Якщо все нормально, я говорю, ви заповнюєте анкету.
Скільки за кожну точку?
двісті п'ятдесят.
А підскажіть, будь ласка, мене цікавить бази якісь преміальні такі. Тут магазин є, а тут його немає. Закрито. У нас почалась тривога. А ми на мосту. Цікаво, чи справді їм важлива точність, чи це сказано для того, щоб не платити мені кошти. І ні, це не буде відео, де я буду пробувати себе в ролі майстра манікюру. В цьому відео ми будемо пробувати себе в ролі таємного покупця. Що це за робота, що тут потрібно робити, за що тут платять і чи платять взагалі? З цим ми розберемось в цьому відео. Тому сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і погнали! До речі, найкращий коментар з професією, яку ми протестуємо наступною, може отримати грошову винагороду, тому залишайте свої коментарі та очікуйте нове відео. На різних дошках оголошень можна знайти купу різних вакансій на підробіток таємним покупцем. Заробіток тут обіцяють різний – від чотирьохсот-п'ятисот гривень за годину до двадцяти п'яти тисяч на місяць. Цього спокійно вистачить, щоб купити собі, наприклад, квасу, тому що ну в таку жару просто нереально знімати. Але чи взагалі існує така професія і чи платять тут, ми розберемося в цьому відео.
Всім привіт! Ми зараз в Києві на станції Академмістечко. І саме звідси почнеться наш шлях таємного агента, таємного покупця. Ось в цьому відео ми протестуємо таку професію, як таємний покупець, подивимось всі моменти, чи справді тут виплачують кошти і скільки на це потрібно буде часу. В моїх планах обійти всі точки, які нам надішлють. Але зараз невеличка передісторія, як ми зв'язалися, як ми вийшли на цю професію і як домовлялися за роботу таємним покупцем.
На одне з таких оголошень ми відгукнулись та перейшли в телеграм. Там мені написали, що інформація буде завтра, але на наступний день ніякого зв'язку. Через день мені відписують, що є інформація і надсилають всі матеріали. А саме всі локації, які потрібно буде обійти, алгоритми дій, приклади фото та анкета з особистою інформацією. Ну і нам набирають.
Як ви, наприклад, ви, ви пройшли один магазин, скинули мені фото на телеграм. Якщо все нормально, я говорю, ви заповнюєте анкету. На другий магазин пішли так само.
Тобто це після кожного магазину потрібно заповнити анкету.
Ну, бажано так.
Оплата йде е, скільки за кожну точку?
двісті п'ятдесят. Ну, тобто у вас вісім точок, якщо з Ірпіньом.
Угу. Угу, угу. Ну, я постараюся завтра, за завтра всі, там, ну, можливо, якусь одну не встигну. Так, ну, в принципі, все зрозуміло, поспілкувалися. Е, завтра будемо вирушати і спробуємо попрацювати таємним агентом. Точніше, таємним покупцем, але менше з тим.
Отже, мій шлях починається саме звідси. Я попросив чата джі пі ті, щоб він мені зіставив маршрут, по якому я буду їздити, ходити, скільки на це піде часу. Ось ви бачите на екрані приблизні розрахунки. Зараз на годиннику рівно тринадцята година. І е, я взяв ось шаурму, е, зараз перекушу і буду вирушати в подорож. Надіюсь, вона не займе багато часу. Поїхали. Чесно кажучи, доїдаю вже шаурму і розумію, що йти вже нікуди, е, нікуди не хочу.
Ось, тому, напевно, доїдаю шаурму і закінчую на цьому відео. Спускаємося в метро і йдемо в ту сторону. Отже, скинули мені матеріали, що потрібно робити в день інспекції до магазину. Тут є цілий мануал, що потрібно робити. Зараз ми його почитаємо, ознайомимось і, в принципі, в принципі, можна буде вже працювати. До речі, буду працювати я в таких розумних окулярах, ось, на які можна фотографувати, знімати відео. Тому, ну, я думаю, це буде не складно. Ось, всі матеріали я вже вивчив. Ось, тут найголовніше, що потрібно, це ось цей діалог з консультантом. В цілому потрібно практикуватися. Давайте спробуємо, якщо нас розсекретять в першому ж магазині, буде не круто. Тому тут йти недалеко, давайте збираємось, йдемо, беремо волю в кулак і починаємо по тексту ганяти. До речі, не знаю, чи хтось пам'ятає з вас ось це місце. Ми тут купували наш один з останніх айфонів на перепродаж. Ось біля цього банку ми спілкувалися з клієнтом. Хто пам'ятає, лайк під відео. Добрий день. Добрий день.
І ви не повірите, після вітання я просто розгубився. Я забув, що мені потрібно говорити та робити, та почав просто підглядати в телефон. Одна з наших головних задач – зробити багато фото, і поки консультант стоїть біля мене, це робити трішки незручно. Тому я запитую за інший бренд, консультант кудись іде, і я спокійною душею починаю фотографувати майже весь магазин. Фотографую всі стенди, що мене цікавлять. Та з спітнівшими від страху долонями виходжу з магазину. Надсилаю всі матеріали на узгодження. Паралельно з цим я починаю заповнювати анкету таємного покупця. Тут потрібно вказати дату візиту, час, відповісти на питання про наявність та кількість позицій певного бренду, а також коментарі консультанта. В кінці анкети потрібно прикріпити фото. Я трохи помилився з датою та фото, тому ця анкета не рахується.
Мені сказали, що анкету заповнена неправильно, потрібно перезаповнити.
Цікаво, чи справді їм важлива точність, чи це сказано для того, щоб не платити мені кошти. Але ми це дізнаємось точно не зараз, тому що час йде, а нам потрібно закінчити ще шість точок. Кінцева станція, і відразу на вході з метро бачимо нашу точку.
Добрий день. Мене цікавить продукція від Луна. Є у вас?
Доки консультант відволікся на іншого клієнта, швиденько все фотографуємо та задаємо декілька запитань. Прощаємось та вирушаємо на іншу точку. Цей візит зайняв у мене менше п'яти хвилин, тому в такому темпі ми точно встигнемо все до кінця дня. До речі, всі витрати ми рахуємо, зараз у нас мінус двадцять чотири гривні. Це три поїздки на метро.
Анкету заповнив.
Тепер йдемо третій, третя станція, третій магазин.
Наступна точка, і тут я вже роблю з себе суперексперта в б'юті сфері. Знаю, що існують бази та гель-лаки, і чітко знаю назви певних брендів.
А підскажіть, будь ласка, мене цікавить е, бази якісь преміальні такі.
Можу запропонувати тренді, можу запропонувати да двадцять три.
Користувалися Луна. Ось такі.
Ну, ну, гама вони будуть дорожчі.
Ну, Луна, до речі, також цікавий, не, не відразу побачив. Покажіть, а є кліпси саме Луна?
Луна?
Да.
А що саме гелі?
Е, ну, взагалі бази цікавлять, але.
Просто вони на різних палітрах, тому я запитую, яку вам палітру.
Да, да, да.
Але ціль у мене одна – сфотографувати полички. Виконуємо цю місію та йдемо далі.
Так. Ха. Ми прийшли. Тут магазин є, а тут його немає. Закрито. Хм. Можливо, я пройшов десь. Да, я справді його пройшов і не помітив. Так, сфоткати. Оп. Оп. Добрий день. А це що таке?
А це sale, це топ, якщо не
А, топ, да.
Тут я вже відкрито говорив, що мені потрібно фотографувати. Швиденько фотографував та йшов далі. Все те саме. Метро, заповнення анкети по дорозі та довга дорога на лівий берег.
От я й добрався до лівого берега. Ще залишилось дві точки. Коротше, я дуже погано орієнтуюсь в лівому березі. Ось, тому і плюс вже час піджимає, скоро магазини вже будуть закриватись потихеньку. Тому визиваю таксі, витрачаю на це сто п'ятдесят гривень. Ось туди і відразу поставив точку назад, що ми повернулися. Ось, ну такі вимушені міри, трішки не економно, але в цілому, якщо ми отримаємо свої кошти, звісно, то буде нормально.
Це передостання точка. Тут також відкрито фотографуємо все та відправляємось на останню точку в нашому списку. Але тут сталася дуже неприємна ситуація. Прямо по дорозі в Києві оголосили повітряну тривогу, і я розумів, що всі магазини будуть закриті найближчим часом. А я ще й на лівому березі.
У нас почалась тривога, а ми на мосту. Надіюсь, водій не зупиниться. Як ви зрозуміли, зараз на вулиці тривога, вже вечоріє, вже трішки навіть вітерець з'явився. Ось, тому сьогодні, на жаль, ми не зможемо дозняти і обійти всі точки. Фіксуємо п'ять годин часу, ось, і десь півгодини приблизно закладуємо на те, щоб відвідати точку завтра. Ось, а сьогодні, на жаль, ми не встигли через тривогу, в такий час живемо.
Потяг по дорозі не зупинили, але ми ніяк не встигаємо в цей день закінчити всі магазини. Тому я попросив одного свого знайомого сфотографувати мені останню точку наступного дня та заповнив анкету по ній.
Коротше, мені треба, щоб ти мені поміг. От, е- поучаствував в одному моєму відосику, який я зараз знімаю.
Настав новий день, а виплату я так і не отримав. Спишемо це все на неділю і будемо чекати понеділка. І як би вам не хотілося, щоб це був скам, мені цього точно не хотілося, але я отримав свої півтори тисячі гривень на карту, а згодом ще двісті п'ятдесят гривень. І витративши сто дев'яносто вісім гривень, маємо чистими тисячу п'ятсот п'ятдесят дві гривні. І ця вся сума більше як за п'ять годин роботи. Як на мене, дуже непоганий підзаробіток, але далеко не факт, що кожна професія, яку ви знайдете на OLX, виявиться такою ж самою. Тому, якщо ви знайшли таку професію, і всім, хто любить гуляти по великому місту, дуже рекомендую цю професію. Але вибір, як завжди, за вами. Ну а я попрошу вас підтримати це відео лайком, якщо ви хочете, щоб далі виходили якісь цікаві професії. Ну а це був канал VsEHub, мене звати Саша. До нових професій.